Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо в Інстаграмі відновлювати вимкнені облікові записи. І для цього тому ми давайте перейдемо до Інстаграму, далі нам знадобиться з вами перейти до налаштувань. І ми можемо для зручності перейти до пункту «Допомога» і «Довідковий центр». Тут ми просто вписуємо з вами обліковий запис. І нам потрібно з вами знайти вимкнений обліковий запис. Тобто ось так оця, це налаштування виглядає. Ця опція виглядає, ми сюди переходимо, і тут ми можемо подивитися різні варіанти, чому це могло бути і я, які в нас є варіанти щодо відновлення його. Тобто, як ми можемо подивитися, якщо ваш обліковий запис вимкнено, ви побачите відповідне повідомлення про це, коли спробуєте увійти. Облікові записи, які порушують, тобто у вас є змога відновити ваш а, а, обліковий запис або аккаунт, а, але у вас може не бути, а, знову ж таки, таке, такої змоги, або ви не зможете це зробити, якщо у вас саме був там якийсь контент, який порушує правила саме, як ми бачимо, правила, правила спільноти. Тобто вам потрібно бути впевненим в тому, що у вас такого контенту не було. Далі, якщо ви вважаєте, що ваш обліковий запис вимкнено помилково, тобто це таке буває, можете надіслати нам запит на перегляд цього рішення. Тобто, якщо ви впевнені, що у вас просто а, ви нічого такого не робили, а у вас все ж таки вимкнено аккаунт, ви можете завжди написати до підтримки і вам там допоможуть. Для цього відкрийте додаток, введіть ім'я користувача і пароль та дотримуйтеся вказів, вказівок на екрані. І далі, якщо повідомлення про вимкнення не відображається, можливо, виникла помилка коду, тобто таке, таке теж буває, тобто ваш аккаунт не вимикало, але у вас може бути просто помилка. І у цьому разі ми можемо просто, знову ж таки, або написати до підтримки, або просто почекати, і зазвичай воно, а, такі помилки вирішуються а, за декілька чис-, а, годин, і ви також можете перейти до Play Market і просто оновити ваш Instagram, це також може бути а, вам допомогти у цій ситуації. І якщо обліковий запис видалено вам або іншою особою, яка мала пароль, тобто, наприклад, якщо а, якось так вийшло, що ваш сам аккаунт був вимкнутий, на жаль, як ми бачимо, відновити його вже буде неможливо. У такому разі можна створити новий обліковий запис, використовуючи ту ж саму адресу електронної пошти, проте ім'я користувача доведеться змінити. І якщо інша особа отримала доступ до вашого облікового запису, тобто якщо Instagram, наприклад, побачив, що у вас якась дивна активність, таке теж буває, ви можете знову ж таки, як ми бачимо, якщо ви не можете війти у свій обліковий запис, відвідайте цю сторінку, і далі ви зможете відновити, якщо у вас там є, наприклад, саме фотографії або відео із вашим лицем або інші якісь дані, саме вам Інстаграм сам допоможе відновити доступ до вашого облікового запису. І ось так от ми можемо це зробити в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.